Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Про рятувальника Д С Н С, якого звуть Володимир Сковородка, і він хоче подолати пішки вісімсот кілометрів і протягом цього часу, скільки буде йти, зібрати два мільйони гривень. Маршрут його піший буде тягнутися від Києва і аж до Варшави, друзі. Ну, от такий, власне, важкий, але не, ну, і незвичний спосіб для того, щоб зібрати гроші, все для того, щоб допомогти рятувальникам, щоб закупити потрібне обладнання. От як це все відбуватиметься, коли розпочнеться цей маршрут, коли старт буде, Денішевський наш вже знає всі подробиці цього забігу чи походу, да, можна так сказати, зараз нам розповість. Ден, тобі слово.
Будь ласка.
А, знаю подробиці, ба більше, можу особисто познайомити вас із Володимиром. Тож зараз дивимось історію про Володимира, а вже потім спілкуємося з ним особисто.
Давай.
Домовились, давай.
Вони першими приїжджають гасити пожежі після обстрілів та виносять людей з-під завалів. Мужність українських рятувальників під час війни вразила увесь світ. Володимир Сковородка – один із таких вогнеборців. І до Дня Незалежності цей чоловік задумав дещо цікаве. Пожежник вирішив здійснити ультразабіг від Києва до Варшави. Подолати вісімсот кілометрів планує за чотирнадцять днів і цим встановити рекорд. Під час ультрамарафону вдячності Володимир хоче не лише віддячити сусідній країні за підтримку, а й зібрати два мільйони гривень на закупівлю сучасного обладнання для рятувальників. Додамо, що за дев'ять років роботи це вже не перший рекорд Володимира. У повному пожежному екіпіруванні він пробігав двадцять один та сорок два кілометри. Також брав участь в ультрапробізі за десять днів на п'ятсот кілометрів. Як готується до нового виклику та чому біжить саме до Польщі? За день до старту Володимир ексклюзивно поділиться усіма подробицями зі сніданком.
Ну що, як і обіцяв, знайомлю вас, Володимир Сковородка, рятувальник Д С Н С, який планує взяти участь у марафоні, в ультрамарафоні і пробігти вісімсот кілометрів від Києва до Варшави і зібрати два мільйони гривень. Володимире, доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
А, власне, ми бачили і розуміємо, що таке півмарафон, марафон та сорок два кілометри. А що таке е, вісімсот кілометрів? Як подолати цю відстань фізично? Як це все відбуватиметься?
Відбуватиметься це на протязі чотирнадцяти днів, в середньому по шістдесят один кілометр. Щодня будемо пробігати зранку, дистанцію пробігли і далі на відпочинок для відновлення організму. Тобто, починаючи з одинадцятого серпня по двадцять четверте до Дня Незалежності України, ми будемо долати цю дистанцію, долати і відновлюватися таким чином. Хочемо подякувати нашим сусідам.
шістдесят кілометрів щодня, я просто не уявляю, як це пробігти. Як ви до цього готувалися? Точніше, ще готуєтеся, напевно.
Є досвід великий. Три роки підряд біг в рамках проєкту «Сталевий гарт» п'ятсот кілометрів за десять днів. Готувався, так як в нас війна, треба було ходити, бігати на роботу. Тобто я вирішив для себе кожного ранку і зранку біжу на роботу, ввечері біжу з роботи, коли був час. Коли часу не було, ніхто ні, ні до чого не готувався. Робили
Чому маршрут проклали саме до Польщі?
е, саме до Польщі, тому що Польща наш сусід, який відкрив свої кордони для того, щоб допомогти нашим громадянам прийняти біженців, прийняти наших громадян для надання їм притулку, допомоги саме в такий тяжкий час для нас. Хочеться їм так подякувати.
Угу. Знаю, що кожен українець також може долучитися до вашого марафону і умовно пробігти дистанцію разом з вами.
Е, ну, чому умовно? Буде платформа на сайті Нової пошти, де людина реєструється, вибирає свою дистанцію. Е, також ми плануємо залучити збір коштів для обладнання, для того, щоб ми могли рятувати людей. Тобто людина реєструється, вибирає свою дистанцію, робить донат і таким чином онлайн підтримує нас, допомагає нам, щоб ми потім допомогли нашим українцям.
Абсолютно будь-яку дистанцію можна брати, навіть кілометр.
Абсолютно від, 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 від кілометру до максимальної дистанції, яку ми зможемо пробігти за день.
До речі, коли Володимир добіже <laughs> свій маршрут, всі вісімсот кілометрів, це буде рекорд України. Володимир вже має два, два рекорди, він вже двічі рекордсмен, але це вже буде третій, тому авансом можемо сказати, що Володимир Сковородка, володар вже майбутній володар третього рекорду України, тому бажаємо вам успіху і дякуємо вам.
Дуже вдячний, підтримуйте нас. Дякую.
Спасибі, Ден. Прекрасна історія. Привіт, вітання передавайте від нас, від глядачів всіх, тому що, ну, і, і це історія і про е, звитягу, про натхнення, і про ем, таку інтелектуальну мобільність, тому що як всіх можна долучити? Оце класний механізм абсолютно. Це, це сучасно так, класно.
Круто, кожен бажаючий може долучитися і пробігти свою дистанцію.
Ден, ну, класне завершення ранку абсолютно.
Так, дякуємо.
Спасибі, Денішевський.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.